Вітаю, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас незвичайне відео і незвичне тим, що сьогодні ви перевірите свою інтуїцію. Для декого буде, можливо, відкриттям, що вона у вас є і працює неабияк. Сьогодні відгадуєте, що під цією чорною тарілочкою. Вам цікаво? Задавайте, коли ви відгадуєте такі питання, що це, по-перше, так, якої воно форми, якого кольору. І така маленька підказка, як тільки прийшли якісь думки з приводу цього, зразу ж пишіть коментар. Це потрібно для того, щоб ви, по-перше, саме перша думка сама вірна, і саме це підказує вам підсвідомість. І, по-друге, щоб, ну, звісно ж, ви не забули, бо воно думки одна змінює іншу, і ви вже подумаєте, ага, раз прийшла вже друга думка, значить, це, можливо, точно, це вже не ото, а ото. <laughs> Так, і, ну, пишіть коментарі, бо, звісно ж, буде цікаво почитати, ви для себе перевірите, що, як ви вважаєте, порівняєте, можливо, з іншими коментарями. Вам же також буде цікаво, хто що думає, що там і з чим це пов'язано. Ну, по-перше, така маленька підказка, там не одна річ, а декілька. По-перше, спробуйте вгадати кількість цього. Так, воно схоже одне з іншим, але й відрізняється. Принаймні, спробуйте. Я розумію, що це може бути важко трохи, чим же відрізняється. По-перше, потрібно відгадати, що там, а ще відрізняється одне від іншого. Задавайте також таке питання, чи, можливо, можна щось з тим робити, для чого ця річ, що вам, це вже включайте такі відчуття, як спонукання до дій. Можливо, вам, от ви подумали, а що там, і вам схотілося щось зробити. Це також дуже цікаво буде. Можливо, з якою-то іншою людиною ця річ буде у вас пов'язана. Ви подумаєте, чому ця людина мені прийшла зараз на думку. От я думаю про предмет, що там, або предмети. І мені якась інша людина прийшла. З чим це може бути пов'язано? Спонукання до дії. Так? Пишіть все, описуйте навіть дрібнички, описуйте колір, описуйте, можливо, відчуття, от я ж кажу, що зробити вам захотілося. Можливо, Ну, от що можна зробити за допомогою цієї речі чи речей цих? От. Поки я навіть можу помовчати, щоб ви сконцентрувалися. Тож, якої форми, так, якого кольору, скільки тих предметів, так, що можна ними робити, що, можливо, зображено на них, можливі кольори, які вам йдуть на думку кольори. Я поки вожу камеру так, щоб вам трохи... А ви концентруйтеся, думайте. Як тільки приходять якісь думки, пишіть в коментарі під відео, бо в кінці вже відео ж буде відповідь, я вже покажу, що ж там під цією чорною тарілочкою. Можливо, мене тут дивляться супер інтуїти, <laughs> екстрасенси, але я не виключаю такої можливості, бо ми багато дивимося, і я дивлюсь колег відео і також треную свою інтуїцію. І це правильно, і це потрібно робити. Я дуже вдячна тим колегам-екстрасенсам, які роблять такі відео, де ми можемо потренувати свою інтуїцію. Ну, звісно ж, я треную іншими способами. Я часто доводиться дивитись по фото, чи людина жива. Дай Боже, щоб всі були живі, і що з нею, але це трохи з іншого. Так, через чорний колір, звісно ж, важче, можливо, трохи передивлятися. Ну, це так вважається, але я б не сказала, можливо, навіть, от я вважаю, що більше навіть концентруєшся, більше вглибі якось дивишся за допомогою чорного кольору. Можливо, він якось і перекриває якісь енергії, якісь промені, але допомагає зануритися вглиб, більш вглиб, дійти суті речі. Мені, наприклад, так. Я не кажу за всіх, бо, можливо, хтось почне писати, що навпаки не допомагає, що він як непрогляд, але вглиб, ну, наприклад, мені це допомагає зануритися. Так, ну що, ви написали там вже в коментарях, поки дивитесь відео, які думки прийшли, бо вже коли ви дивитесь відео, я буду вже показувати, то вже буде Запізно писати, вже тоді ви просто побачите. Тож, я думаю, до 7 хвилин доходить. Я так, поки прибираю тут пірамідку. Можливо, вона допомагала вам концентруватись, кому ні. Ось, дивіться, так, на тарілочку. Що це? Якої воно форми? Скільки предметів? Чи схожі вони за формою? Яка це форма? Що можна робити за допомогою тих предметів? Які кольори? Так, намагаюсь камеру встановити. Так, ну вже будемо дивитись. Так, камера начебто тримається. І так, дивіться, що тут. Бачите, яка форма видовжена. Це так, шарикові ручки. За допомогою них що ми можемо писати? Навіть якщо приходила думка, що вам хочеться комусь написати, можливо, ви за якусь людину подумали, можливо, ви цій людині хочете якесь повідомлення написати, так? Якщо вам йшли різнобарвні кольори, як веселка, ви не могли сконцентруватися, це також вірно, ви вгадали. Якщо йшли якась символіка українська, ви також вгадали. По-перше, що кольори жовтий, блакитний переважають, так, але й червоний, якщо був, то також. Що тут є? Тут напис, так, Полтава, тут, якщо навіть якісь масштабні йшли ось тут споруди, тут біла альтанка є, так? Є <laughs> ось виделка і вареник, можливо, комусь приходив на думку. Вареник, їжа якась, галушки. Я думаю, що це про галушки, не так вареники, бо Полтава так славиться галушками. Біла альтанка також славетна в Полтаві. Краєзнавчий музей, Золотий орел, пам'ятник. Якщо споруди йшли, то ви відгадали. Можливо, ви навіть не розуміли, чому вам йдуть споруди на думку. Так, це одна ручка, друга іде хатинка. Можливо, навіть також хтось рідну хату пригадував. Ось пам'ятник. Я думаю, тут Ярослав Мудрий, можливо. Тут галушки, пам'ятник галушкам. Знову біла альтанка, голуб, сердечко. Можливо, хтось просто побачив сердечко, подумав, що ви не відгадали, але ви відгадали, бо є тут на малюнку сердечко. Так, можливо, хтось бачив, от в мене часто, коли я відгадую предмети у других, наприклад, екстрасенсів, я бачу сам процес. Наприклад, знаєте, колись була флакон помади, але ж я побачила щось таке, як капає, як кров у скляне щось. І я подумала, що я, можливо, не відгадала. А тоді я зрозуміла, що я побачила сам процес виготовлення помади. Вона в такому прозорому, напівпрозорому ковпачку, і коли ж помаду виробляють, вона ж у такому напіврідкому стані, то я це навіть побачила. Можливо, ви побачите якесь, бачили, як хтось малює щось. Або тут наклейка, можливо, щось. І ось така дуже гарненька ручка з вишиванкою. Можливо, ви ці орнаменти побачили, чомусь не зрозуміли. Можливо, хтось навіть цю рубашка забула, як. Так, ну, в общем, вишиваночку. Можливо, ви навіть хтось вишиває, сидить, побачили, людина, яка вміє і любить вишивати. Можливо, навіть таке. Тож, пишіть, мої любі, мої дорогенькі, чи сподобалось вам це відео. У мене є бажання робити ще такого плану відео на тренування вашої інтуїції. І думаю, вам також сподобалося. Тож, до скорих зустрічей нових. Я вас люблю всіх дуже. Миру вам, добра, щастя і, звісно ж, кохання взаємного та красивого і щасливого. Пока-пока, мої дорогенькі.